Перелік адміністративних послуг, які надає Прилуцький ЦНАП, значно розширився. Їх було сто вісімдесят вісім, а стало триста п'ятдесят.
Це є обов'язкові послуги, і це норма закону, ми її просто виконали. На сесії було прийнято рішення щодо збільшення послуг і оновлений перелік. Але у нас в цьому році збільшилося і надходження в місцевий бюджет за адмінпослуги, і збільшилось звернення, кількість звернень.
За минулий рік спеціалістами Прилуцького ЦНАПу було надано біля сімнадцяти тисяч адміністративних послуг. Кількість звернень громадян збільшилась саме в період воєнного стану.
Внутрішньо переміщених осіб дуже багато, три тисячі шістсот звернень тільки за встановленням статусу внутрішньо переміщених осіб.
Найбільшим попитом серед населення користуються саме паспортні послуги.
Як станція це включилася, в травні місяці нам відновили доступ до Державного демографічного реєстру. Ми почали, відновили паспортні послуги, що дуже багато людей було, дуже. І саме на закордонні паспорта, і чомусь всі тенденція на термінові. А з першого листопада ще й повисився у нас, ну, збільшилась адмінпослуга, полтора тисячі майже коштує закордонний терміновий паспорт. І, звичайно, що в зв'язку з тим у нас він поповнення бюджету пішло.
Загалом у двадцять другому році внесок Прилуцького ЦНАПу до місцевої казни склав понад два мільйони гривень.